Хочеш не перейматися роботою свого двигуна? Будь впевненим в оригінальності та якості моторної оливи разом із Шелл. Для надійного захисту своїх клієнтів компанія Шелл розробила спеціальну технологію перевірки. На кожній каністрі оригінальної продукції Shell Helix об'ємом чотири та п'ять літрів ви можете побачити унікальний захисний стікер. Як його перевірити? Перше. Стираємо захисний шар. Друге. Скануємо Q R-код. Третє. Вводимо унікальний код з каністри в спеціальне поле. Четверте. Натиснути «Перевірити код». І можете сміливо вирушати. Тільки оригінальна олива Шелл має спеціальний захисний стікер. Купуй перевірену оливу від Шелл тільки на авторизованих пунктах продажу, підтверджених сертифікатом. Перевіряй та довіряй.